Сьогодні на вулиці Дубак. Бачите, нікого нема, нікого. Парк зовсім пустий. Я отут одна хожу, то понесло мене зранку в магазин. Але дуже так холодно, ще вітер такий. Вже поморозила собі все лице та пальці, поки камеру тримаю та знімаю. Але ж треба поговорити, тож іду розмовляю. Наче така не сама з собою, наче з усіма. Дякую вам, що ви мене дивитесь. Бачите, он площадка дитяча зовсім-зовсім порожня. Хоча вже, ну такий не зовсім ранок, вже десь одинадцята година. Але нікого нема. Всі сидять по домах. Чуєте, мабуть, вітер такий дме. То холодно дуже. Ще й слизько, до речі. Отут я не знаю, воно посипане чи не посипано, але воно капець як йти. Так по всьому місту. А ви, будь ласочка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобаєчку, напишіть мені будь-який коментар. Буду вам дуже за це вдячна. До зустрічі. Дякую, що додивилися до кінця це відео.